Запрошую до доповіді Родіну Юлію Дмитрівну, доцента, кандидата наук, доцента кафедри педагогіки і психології ПДАФКіС з доповіддю «Вплив особистості Олени Блаватської на сучасників і майбутнє покоління. Психологічні та культурологічні аспекти». Будь
Добрий день, шановні учасники, організатори конференції. Я зараз включу демонстрацію. І, ну, може, дійсно, трошки візуалом, трошки натхненним е, торканням, да, цих психологічних і культурологічних аспектів впливу пройдусь е, ну, по тому матеріалу, що підготувала. І хочу сказати, що, ну, от Олена Петрівна Блаватська дійсно і наша співвітчизниця, і високий світовий лідер науки і культурології, і недаремно попередній доповідач поєднав з психологією, тому що, звісно, вплив особистості він є. І хочу зазначити, що її, ну, насправді важке і майже героїчне без перебільшення життя, яке, якщо його вивчати достеменно, да, по подіям, воно було сповнене, ну, дуже такого багато і нерозуміння, ворожих там нападок, наклепів. І тому дійсно підтримую і попереднього доповідача, і завідувачку музейного центру про якесь очищення, висвітлення особистості. І вважаю, що на таких конференціях, читаннях дуже важливо висвітлювати її особистість, але не дивлячись ні на що, ті, хто вивчав її біографію, обізнаний, знає, наскільки ця людина, наскільки ця особистість дала нам приклад цього непохитного служіння істини, відкрити її на духовному шляху і взагалі відданість своєму шляху, один раз вибраному, не дивлячись на всі перипетії. І десь вона дійсно нам є прикладом і у наших подіях, як у складних подіях, бути віддані, вірним і продовжувати свою справу. І особистість, що живе серед людей, фактично вивчаючи її риси, вплив, це можна побачити саме, ну, завдяки її діяльності, по, по діяльності. Да? І хочу зазначити, що саме завдяки її діяльності, дуже багатогранної, людям Заходу було вперше відкрито багато таємниць, що відображені в скрижалях давніх століть, і ніколи до моменту її діяльності це не було у масовому відкритому доступу, да, просто за бажання, за вогника цієї цікавості і до наукового дослідження, до нового світу.
І за, саме завдяки її діяльності було дано імпульс натхнення колишньої слави, майже втраченого знання на Заході, знання Сходу. І фактично це був місток поєднання цих двох знань. І знову ж таки психологічним аспектом є важливість для любої людини, не тільки для наукового підходу, тому що людина у своїх двох півкулях мозку є поєднанням, знову ж таки, да, право-лівополушарне мозку, да, який є дійсно таким поєднанням. І вона дала можливість розвитку особистості цієї діяльності, вернувши знання Сходу, вона дала можливість розвитку, а не однобокого прозябання, у тому числі у науці. Недаремно одна з перших книг, яку вона написала, «Викрита Ізіда», і там якраз у цей момент науки однобокої висвітлювався. І що хочу зазначити, що її діяльність сприяла, ну, загальносвітовому зрушенню свідомості людства. І це є дуже важливим аспектом, тому що категорія свідомості у сучасному, навіть нам, природознавстві, науковості є однією з найскладніших. І визначення науковців свідомості у одному тільки напрямку, вимірі, одному науковому підході, воно не могло висвітлити, пояснити цей феномен свідомості. І різні методологічні стратегії наукові дозволяли досліджувати суб'єктивну природу свідомості у розумінні її категорійності з точки, знову ж таки, методик, принципів тієї науки, яка це вивчала. Але це ніколи не давало розглянути свідомість у її надскладній багаторівневій природі. І е, також і класична психологія якби не дає цієї можливості. І виклики часу, які, ну, які почали звучати фактично на момент життя і діяльності Олени Петрівни, але на тепер це таке ж саме звучання, це невирішені проблеми, і вони стали ще гостріше, це звучання стало ще гостріше. Ось вони повертають дослідників якраз на підґрунтя синтезу розглядання усіх основних понять та потребують комплекс, комплексного міждисциплінарного підходу. І е, треба зазначити, що актуальними у розгляданні саме людини е, знову постають суб'єктивність, адже у всіх дисциплінах, що вивчають саме людину, а ми з вами розглядаємо вплив особистості Олени Петрівни, повертається до принципу індивідуалізації, яка була втрачена на певній обов'язковій статичній науковій дослідницькій базі.
І фактично розглядати свідомість людини безвідривно від людини та її можливості, ну, неможливо. І от новим закликом є, по-перше, сама трансдисциплінарність, але вона не може здійснитися на горизонтальному рівні. Це не, не є можливо, цей синтез і трансдисциплінарність. Вона повинна вмістити у цей вертикальний вимір, і, але цей вертикальний вимір може включити тільки особистість певного рівня вертикального у своїх дослідженнях. І тому без таких особлив... особистостей це не буде діяти. І тому саме особистість, саме от вплив особистості Олени Петрівни, що вона здійснювала свою діяльність саме з такого виміру. І е, треба сказати, що фактично цей підхід, його можна було б назвати еволюційним у всі часи і у часи діяльності Олени Петрівни і наш. І такий підхід вона саме запровадила у своїх працях дев'ятнадцятого століття, заснувавши Теософське товариство, і е, поєднала у своїх працях е, пошукові дослідницькі задачі різних наукових царин, сплеск, да, досліджень, відкриттів, а взагалі натхнення в науці вона включила. І вона дала саме світу, і світу науки, і світу, ну, взагалі людства, культури, базовий підхід поєднання наукового здобутку Сходу і Заходу, якраз у парадигмі єдності природи людини і природи світу. І це теж є важливим, це теж, якби це видобуває такий кристал дослідження живої людини, живого світу. І знову ж таки, це неможливо без впливу самої свідомості, самої людини, вибачте, самої людини. І вона писала у своїх працях, що кожна проявлена форма людського життя рухається духовною енергією. І саме так вона розглядала, наприклад, рівні існування свідомості. І для того, щоб, знову ж таки, це досліджувати, треба було мати дотичність до цієї духовної енергії, а значить мати самій певний рівень цієї енергії. І е, треба сказати, що теософський підхід е, у створеному теософському товаристві завдяки їй якраз відкриває природу людини е, через місток вивчення людини, її природу, божественної мудрості, ну, що фактично є і визначенням теософії як божественної мудрості. І такий підхід навіть у науці, у, у, у науковій базі повертає цінність кожної конкретної людини, тому що кожна конкретна людина несе можливості виходу на свій рівень свідомості і через свій саме здійснення цього еволюційного підходу. Тому що, знову ж таки, якби звертаючись до традиційної психології і психо-, сучасних психологічних досліджень, наприклад, за якими захищаються дисертації, і там, де застосовуються методи математичної статистики як обов'язковий розділ, да, застосування до досліджень. І ці методи статистики, вони якраз уніфікують, да, там, застосовуючи криву Гаусса, де ми беремо більшість статистичну і хвостами і з одного, і з іншого боку є, ну, як, якраз оці унікальні своєрідні особистості, фактично через які, можливо, можна і увійти у нове знання. І зараз оця статистична посередність, повторюваність, вона не несе наукових відкриттів. Але своєю працею, своєю роботою це показала Олена Петрівна, і фактично вона показала своєю особистістю. Вона показала, по-перше, наскільки це складно, що це, це є життя служіння, це вона дала приклад існування і служіння людству на височайшому з можливих щаблів, знову ж таки, свідомості, тому що саме категорія свідомості дає здійснити конкретній людині ці всі речі. І е, фактично ті знання, що вона принесла, з одного боку, це і є ці частина потаємного архаїчного, а значить природного, а значить несучого у собі всередині і відкриті, і невідкриті закони. І це якраз ну, можливість, да, можливість, яка такі особистості, як вона, дають, ну, дали поштовх у своєму столітті, дають базу, і про це, наприклад, свідчить наші сьогоднішні доповіді, такі жваві, живі і вже які здійснилися, і наступні, стільки обговорення, стільки питань. Але фактично самий такий, мабуть, активний вплив – це все-таки на майбутнє лишається науку, людство, ну, на майбутнє. І хочу сказати, що вона була завдяки ж чому, да, що це за особистість, завдяки чому вона могла здійснювати такий високий рівень, що це за психологічний розвиток, да, що це за програма, яку можна було б взяти собі. То хочу сказати, що все, все просто, що вона була тим чистим серцем, що одного мозку, бо сучасна психологія, вона знає, що психіка у своєму предметі, вона сягає за тільки мозкову діяльність і діяльність двох півкуль, частинок, тобто є дуже багато категорій понять, наприклад, та ж енергія, яка науково вимірюється різними апаратами, але не є поясненим тільки західної платформи. Так от, ми вертаємось у своєму вивченні до категорії серця, про яке вже сьогодні казали, і, але ця категорія, вона, вона не може забрудненою бути, вона вимагає певної чистоти. І, але тут все просто, і е, хочу привести, е, навести з листів, листів Махатм е, такі рядки, що сили і здібності тваринної природи, тому що дійсно та природа, яка уже досить вивчена у людини, це тваринна, фізична, фізіологічна, там, де ми тотожні з подібними нам тваринами, недаремно у вчених виникли такі теорії, да, тотожності походження і походження людини від тварини, то ці сили і здібності тваринної природи можуть однаково успішно використовуватись як людьми егоїстичними і злопам'ятними, так і безкорисливими, всепрощаючими. Але, але сили духу, здібності духу, ступені духу доступні тільки абсолютно чистим серцям. Так от, якраз ми маємо приклад у житті Олени Петрівни Блаватської, це у цьому найперший секрет її успіху, впливу, і який продовжився у століттях. Бо вона була дійсно чистим серцем, відданим, безкорисливим, нескінченно працюючим от на ниві теософії у любих обставинах, незважаючи на всі, що, що б не траплялося. І це якраз є, знову ж таки, її рисами, прикладом, впливом. І е, хочу навести е, уже її рядки з, лист, з листа до американських теософів, де вона писала, що завдання теософів, тому що все ж таки через працю у складеній нею організації, яку вона створила, і, як зазначив попередній доповідач, фактично зробивши членів дослідниками, науковцями, да, або дослідниками тих же психічних сил. І вона написала їм, що завдання теософів полягає у тому, щоб відкривати серце і розум людини милосердю, справедливості, великодушності, якостям специфічно властивим царству людей і природним для людини, яка розвинула в собі ці людські властивості, а я б сказала царські, людські царські властивості. І далі вона пише: теософія вчить звіру людину ставати людяною людиною, і коли люди навчаться думати і відчувати, як повинні відчувати і думати справжні люди, вони будуть діяти гуманно, і тоді роботу, пов'язану з милосердям, справедливістю, великодушністю, всі будуть робити добровільно і спонтанно, тому що не треба спеціальних закликів і навчань. І сама її особистість дає нам цей високий приклад впливу, який ще буде продовжуватись і далі. Дякую вам за вашу увагу.